Більше півроку Донецький аеропорт захищають українські військові. І хоча від нього залишилися фактично руїни, наші бійці не здають цього рубежу. Російські найманці не можуть зрозуміти, як вони його утримують. Наших військових називають кіборгами. Так от, один із них, наш земляк Руслан Попченко, йому всього двадцять три роки. І він погодився розповісти про себе та про те, як захищав Донецький аеропорт.
Я народився в місті Біла Церква. Тоді буремні були дев'яності, і прийшлося переїхати нам в село Стрійки. Я вступив до нашого гуманітарно-педагогічного коледжу на вчителя образотворчого мистецтва. Теж його закінчив. Потім наша група вирішила, ну ми всі разом сіли, зрозуміли, що потрібно йти далі, далі навчатися, і пішли в інститут імені Грінченка, теж по спеціальності, тобто вчитель образотворчого мистецтва. Отримав бакалавра, вищу освіту. Потім так вийшло, що певний час працював в Узині, в будинку дитячої творчості. Та проробив я недовго. Знаючи так оклад вчителя, це було не зовсім просто, як то говориться, і прийшлося вибирати. Потім я вступив до нашого вищого професійного училища номер тринадцять, колишнє, на шеф-повара. Ну, повар п'ятого розряду ще так називається, а вже по-крутому, по-новітньому це шеф-повар. Був на Майдані певний час, відстоювали свободи, права так, так би, ну, нашого населення, України. І після, після Майдану, приблизно через два-три місяці, вирішив йти на фронт, ну, тому що е, передусім це твоя країна, передусім тут твої батьки. Почав підшукувати певні батальйони, і так вийшло, що наткнувся на батальйон ОУН. Е, приїхавши до Києва, нас, е, так би мовити, е, відправили в Ніжин на певний такий пункт підготовки.
Підго- Підготовку проходили там. І близько місяця, пройшовши вишкіл, нас, ми всі зібралися і нам сказали, <laughs> правда, що ми їдемо під Донецьк, під самий Донецьк, але ми ж не зна... ми ж тоді не розуміли, куди і що. А коли вже приїхали, то зрозуміли, що це були піски навколо Донецького аеропорту.
Угу.
Як то кажуть, перші обстріли, перші переживання, вони залишились, так би мовити, вже і при мені, і при хлопцях.
В тебе була якась військова підготовка до цього часу? Чи ти вчився вже буквально на фронті?
Ні, до цього я не служив ніде, навіть воєнної кафедри вищих навчальних закладів не було.
Угу.
Тобто те, що я отримав на вишколі, те, що я вже учився на самій передовій, ну, те мені рятувало життя.
Угу.
Певні вказівки наших інструкторів, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, ну, рятувало життя.
Угу.
В Пісках займав позицію нічник, ночник, як в нас називалося, через те, що дві е, крайні позиції біля мене е, були, ну, фактично сліпі, і в ночну зміну я дивився в нічний е, приціл, так би мовити, і коректир, коректував ці дві позиції.
Угу. Угу.
Е, моя функція була проста – дивитися в е, нічний, так би мовити, приціл, е, аналізувати те, що знаходиться на переді мною, тобто чи то люди, чи то тварини.
Угу.
Я був кулеметник, мені видали ер пе ка.
Угу.
Через те, коли хлопці там виходили на певні завдання, я йшов за ними і потрібний часу вже прикривав. Було страшно, коли їхали ми із Красноармійська в Тоненьке. Було страшнувато реально через те, що тільки водія і пасажира, ну, так би мовити, що коло нього був, була зброя. У нас нічого не було, ми сиділи по центру автобуса шкільного.
Угу. Угу.
Ну і пішов такий момент, коли, звичайно, на передовій це дуже поганий момент, коли ти почав привикати до того, все, до того, що робиться.
Угу.
Тобто в тебе вже почало м, така стан бути безпечності.
Угу.
Тобто, ну, ти себе вже ведеш нібито вдома. Ми всі розуміли, що це там одна велика лотерея, тобто ти не знаєш, звідки прилетить, і не знаєш, кого забере.
Угу.
І ти вже до чого безпечно ходиш, що навіть забуваєшся там, ну, елементарно вдіти каску, там десь залишив бронежилет.
Угу.
От в результаті своєї такої, можна сказати, безпечності і плюс лотереї отримав поранення і зараз трохи латаю себе, ремонтую себе потихеньку.
Ходиш лікувати. Ти вирішив змінити батальйон? З чим це пов'язано?
Коли ти не легалізований, в тебе немає ніяких прав. Ти тобто, ти тобто людина, яка ходила там з автоматом, і якщо тебе вб'є, ти будеш просто як громадянином України, тобто гражданським, просто який там ходив. Коли ти поранений, рано чи пізно на старість воно проявить себе і тобі прийдеться ходити, лікуватися, а це і компенсації.
Добровольчі батальйони на даний момент, яке їхнє забезпечення? І в плані зарплати, і в плані зброї, в плані амуніції, гірше, краще, вирівнялося? Ти як, якісь довідки наводив в цьому плані?
Ну, ну, стільки я говорив із хлопцями, в нашому батальйоні поки ми не легалізовані, тому що е, Микола Коханівський їздив в е, Верховну Раду, говорив там з багатьма людьми.
Угу. Угу.
Вони не хочуть допускати ні націоналістів, як то кажуть, легалізовувати. От кажуть, якби ви назвалися, наприклад, Червона калина, то ще ми вас якось пропустили.
Угу. Угу.
У них зараз більше страху перед Росією, Російською Федерацією, що скажуть вони, ніж про людей, які фактично зараз захищають державу, захищають населення від тих бандитів, тих терористів, які знаходяться на Сході.
Угу. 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 Угу.
Але ми були при, прикомандировані до дев'яносто третьої бригади.
Угу.
І вона нам фактично постачала набої, і ми стріляли фактично з їхньої зброї.
Угу. Угу.
Тобто зброю нас забезпечували Збройні Сили України.
Угу.
Заробітні плати ми не отримували. Тобто, дивлячись ті, хто знаходяться легалізовані, і ті, хто не легалізовані, то тут виникає дуже велике питання в озброєнні. Хоча що тих, що тих забезпечують наші волонтери. Я пробув там близько місяця. Ну, фактично, коли отримав поранення і нас вивозили із Пісок, то ми приїхали в Тоненьке, такий перевалочний пункт, і вже приїхала наша заміна, тобто ротація.
Угу. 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 Угу.
Там буквально ще два-три дня, щоб їх ввести в курс, і вони нас замінили, і ми поїхали додому.
Угу.
Тобто я фактично пробув там місяць.
Угу.
Хоча, дивлячись, як наші СМІ висвітлюють ситуацію, яка над аеропортом і яка над Пісками, то мінімум мене викликає сміх, максимум,
Угу. Чому?
тому що коли по нас ведуть обстріл із самого ранку до вечора.
Угу. Угу.
А дивлячись на аеропорт, це якщо там є година яка, що м, закінчився вогонь, то це, це буквально вони перезаряджають зброю, щоб знов почати обстріл.
Угу. Угу.
І, ну, доволі таки складна ситуація. Сьогодні я з е, Созванююсь з хлопцями, коректуюсь, і вони кажуть, що тоді били восьмидесятками, сто двадцятками, а зараз б'ють САУ.
Угу.
У нас є один двохсотий, на жаль, дуже великий жаль, шана йому.
Угу.
Царство Небесне, як то кажуть, герої не вмирають, але він був в приміщенні, в будинку, і САУ ударила, і людина загинула.
Угу.
Там надаються е, певні сводки, що там чотири тисячі загиблих Російської Федерації.
Угу.
А я хлопцям казав, якщо так посчитати, стільки їх в околицях лежить, то там набагато більше їх.
Угу. Угу.
Якщо чесно, я і сам не розумію, як так можна використовувати військових.
Угу.
До того ж, це не просто військові, там і спецназ Російської Федерації, тобто В Д В їхнє.
Угу.
І як так, що вони самі не розуміють, що вони будуть гарматним м'ясом, мені теж в голову це не вкладається. Через те, що так безпечно відноситись до свого життя.
Угу.
Я розумію, що в тебе є певний героїзм, в тебе є якісь певні заслуги, можливо, дехтось із них побував в інших гарячих точках, але так безпечно йти відкрито, навіть мені не моторошно стає, тому що ну, там все відкрито, і вони фактично вісімдесят метрів там до зльотки, і ще по взльотки, і, і йти відкрито, не прикриваючи, ну, важка техніка не прикриває це.
Угу. Угу. Угу.
Навіть не знаю, що говорити.
Угу.
Можливо, вони трошечки не при собі, а можливо, в них якісь наркотичні там питання, алкогольні питання, тобто ну, Д Н Р, як терористичне груп, угрупування, веде себе більш, більш по-партизанськи, вони під'їжджають, стріляють і зникають.
Угу. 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 Угу.
Тобто це ніколи довго такі затяжні бої вони не ведуть.
Угу.
А в Російської Федерації військові, які зазвичай починають бій, вони їх, його ведуть більш методично, тобто більш, як то кажуть, по книжці, через те, що спочатку мінометний обстріл йде, потім йде такий шквальний вогонь з крупнокаліберних, аж потім вони починають якийсь рух на наш бік і починають обстрілювати.
Угу. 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 Угу.
До речі, стріляють доволі таки професійно.
Угу.
Е, ну, видно, що армія даром часу не гаяла.
Руслане, скажи, будь ласка, от е, ти збираєшся всередині грудня десь так повернутися туди. Що батьки кажуть, як вони тебе відпускають і що ти їм кажеш? Адже вони переживають, напевно.
Так, вони переживають, особливо мати переживає. Коли я приїхав, оце після лікарні, то вона мене взагалі, як то кажуть, бронзою вирішила облити, так, кажу, ти ще й пилинки здувала з мене. Але ну, мати розуміє, що я доросла людина і що комусь треба захищати свою батьківщину. Через те вона так відноситься на Мій розсуд через те, що вона мені говорить, у тебе поранення, трохи, трошечки подумай, трохи підлікуйся, а потім вже будеш, як то кажуть, геройствувати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, хоча всі переживають за мною, дуже сильно переживають.
Мгм.
Е, це не така передова, що там сидиш і так рутинно там стріляєш. Тобто кожен хоче розвиватися навіть там.
Мгм. Мгм.
Навіть там хтось хоче ще з дитинства мріяв малювати.
Мгм.
І буває, сидиш інколи даєш їм такі, ну, ази, як то говориться, і коли виходять, задоволення велике.
Мгм. Мгм.
Тобто і психологи, ті, хто вчилися на психологів, надають таку допомогу.
Мгм.
Ми будемо воювати до кінця. Поки в нас серця б'ються, поки легені наповнюються повітрям, ми будемо битися. Вони б'ються не за якусь незвідану територію.
Мгм.
Може, колись вона там по історії була якоюсь республікою, як вони люблять це нам доказувати. Але область і оті дві території, Луганськ, Донецьк, вони ніколи не будуть самостійними.
Мгм.
Це вони, їм пови-, вони повинні зрозуміти. Вони себе не прокормлять. Чим більша територія, тим більший шанс прокормити населення, яке знаходиться на ньому.
Мгм.
Росії вони не потрібні, ні їхні шахти не потрібні, ні, не потрібні ні, так би мовити, ні населення, те, яке там знаходиться. Щас і населення розуміє це. Але вже розуміє, воно вже доходить до того, що коли приїжджають їхні гуманітарні конвої, і вони йдуть усе бойовикам, як то говориться, а їм нічого, вони розуміють, що вони даремно кричали за Росію.
Населення вже розуміє? Мгм.
Запам'ятайте, як би так сказати, на, в Україні господарем повинен бути українець.
Мгм.
Хто б сюди не прийшов би, що б він які республіки не робив, якісь народні чи ненародні, господарем на цій землі залишатиметься українець. І його звідси не вигнати ніякою силою. Тому краще здатися, перейти на бік України, вигнати тих, хто прийшов на нашу землю і хоче нам нав'язати своє бачення світу і своє, так би мовити, свої устрої.
Руслане, дякую тобі за дуже цікаве інтерв'ю. Я думаю, що багато е, мешканців, які, наприклад, живуть в цивільному, звичайному житті, які не бачать цих і не чують цих перестрілок, можливо, вони задумаються і, наприклад, там багато речей, таких як є в Білій Церкві, там салютування, Можливо, трошки стишать, тим не менше будуть допомагати при цьому допомагати нашим військовим. Але для тебе в мене є одна новина. Як ти знаєш, ми зустрічаємося практично напередодні Дня Святого Миколая. Святий Миколай дарує подарунки для діток, слухняних діток, але ми його нещодавно бачили, і він каже, що цього року його програма трошки змінилася. Він дарує подарунки нашим захисникам і просив тобі передати ось такий невеличкий подарунок. Каже, що тут виключно корисні е, речі, які поможуть тобі поправити здоров'я.
Добре, дякую.
От, і, як то кажуть, повертайся живий, здоровий, ми раді будемо тебе бачити на нашому наступному інтерв'ю і разом будемо святкувати перемогу.
Ну, ну і на кінець хотів подякувати всім волонтерам.
Угу.
Я завітав в шосту школу, завітав дев'яту школу і побачив, що в нас навіть діти патріотичні, їм говорять, що вони, якби так, творять історію.
Угу.
Я їм скажу більше, вони рятують солдат. Кожен їх, кожен зібрана їм річ рятує солдат на передовій.
Угу.
Тобто вони фактично рятують Україну. Я хотів би їм подякувати, подякувати всім, хто розуміє і хто з великою шаною і баченням ставиться до України. Хотів би, щоб українці більш згуртувалися.
Угу.
Хотів би, щоб ми стали як одним великим мурашником. Коли біда одного, це біда всіх.
Угу.
І хотів би всіх, так би мовити, привітати з Днем Святого Миколая і побажати щастя і здоров'я. І слава Україні, героям слава!
Героям слава. Дякую тобі дуже.